Котенята! Хто чекав зимові берці Aku? Вони приїхали. Розміри не всі, але основні є. 41,5, 42, 44, 45. Котики, не забувайте, температурний режим до мінус 25. Викрайка вампір, без шву. Ніде нічого не муляє. Армована повністю вся площина зі всіх сторін. Армована поліуретаном. Захист від прорізів, проколів, пробиття на цеглі, камінні, склі битому і так далі. Так далі. Тепла, висока підошва. Так, котики, хтось звертає увагу, що вони не надто гнучкі, але не забувайте, що це захисні військові зимові берці. Вони інакшими не будуть. Це не кросівки і це не літнє легке взуття. Але ті, хто вже його спробував, знають, що воно достойне поваги та уваги. Натуральна, оригінальна мембрана Gore-Tex. Дихаючі, теплозберігаючі. Товщина шкіри 2,5 мм. Вони дуже гарні, дуже зручні і теплі. Перевірені, на жаль, війною.